Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Цінна та корисна порада. І сьогодні у нас на відеоогляді ось така новиночка, туш «Захват. Ефект накладних вій». Тобто в моїх руках водостійка туш для вій «Захват. Ефект накладних вій» у кольорі коричневому та чорному. Тушку вона вам прийде ось такій коробочці гарній, так, я вже сказала, яка вона, бусково-лілова, і е, ось така сама і тушка по кольору. Відкривши її, ми з вами побачимо ось таку вигнуту щіточку, тобто до середини вона вигнута. Це я вам відкрила зараз коричневий колір. Якщо камера передасть, так, камера наче передає, сфокусувалася. Це у нас коричневий колір. Спробувавши її на собі, хочу відмітити те, що вона не обтяжує наші війки. Хоч вона і водостійка, я її тестувала як водостійку тушку, вона залишає фізіологічні вигини на ваших війках, не обтяжує, не склеює війки, це те, що мені сподобалося в ній. І миттєво створює такий об'єм і додаткову довжину для ваших війок. Щіточка легко профарбовує кожний куточок, так, там, де вона не достає, і прям витягує та розділяє кожну вієчку. Зараз я вам відкрию у чорному кольорі туш. Так, ось так вона виглядає. На пензлик набирається стільки туші, скільки вам потрібно. І такий пензлик пухнасті, не силіконові, тому кому подобаються такі пензлики, будь ласка, користуйтеся такими тушами, тим паче, якщо вона водостійка. Зараз на таку дощову погодку, можливо, це буде басейн, якщо ви ходите до басейну, то ось саме така тушка з пухнастим ефектом накладних вій, яка зовсім-зовсім їх не обтягує. Тримається весь день, не утворює грудочок, не розмазується і не обсипається. Зовсім-зовсім легесенькі. В каталозі вони виглядають ось так, тобто і колір, і сама, сама щіточка теж така сама, як я вам продемонструвала. Ось такі вони. Ще раз нагадую, колір чорний та коричневий. І у травневому каталозі є змога придбати їх у таких ось наборчиках. Тобто олівець на вибір і тушка. І е, тут теж мерехтливий олівець на вибір і тушка. Тому скористайтеся такою пропозицією, скористайтеся новинкою, тому що я вважаю, що а, те, що нове, воно інноваційне і воно достойне того, щоб його тестити і пробувати на собі. Ось такі гарні тушки в такому кольорі прикольному, мені подобається дуже колір. Якщо ви протестили, пишіть мені в коментарях. І дуже вдячна вам, що ви були зі мною разом на каналі. Ставте пальчики вгору, тисніть на дзвіночок і до нових відеооглядів.